21 питання. Про надання земельної ділянки по вулиці Шипайла, 38.
Рішення комісії позитивне, 9 депутатів.
Немає запитань? Будь ласка.
Ігор Богданович, я хотів би в розрізі того, як ви постійно виступаєте, перший заступник, підтримати вашу лінію про те, що це є приваблива земельна ділянка в центральній частині міста. Ми знаємо, що площа забудови менше тисячі метрів квадратних, ми даємо 4 тисячі метрів квадратних землі. Оскільки постійно ви виступаєте, що нам потрібно гроші для того, щоб наповнити бюджет, я пропоную дати цим власникам будівель по метру, по два навколо обслуговування, а решта вільну земельну ділянку нехай викуповують на аукціоні. Я думаю, що це буде приклад яскравий, те, що ми не робимо вибіркові моменти, а йдемо по тому напрямку, який прийняли. Ви неодноразово це декларували, що кожен підприємець нехай докуповує те, що треба. Я прошу підтримати це. Дати в межах забудови.
Хто ще хоче виступити?
Плюс.
Ще є виступаючі? Рішення комісії яке? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Що за фірма, звідки, що воно таке? Житлова забудова.
Не голосуйте.
11 за.
Хто проти?
1.
Хто утримався? Рішення не прийнято.
15 утрималося. Юрій Володимирович, дайте доручення підготувати документи на аукціон земельну ділянку, яка буде вільна без врахування площі.
Пішли далі. Любомир Олексійович, там неможливо. Ви подивіться документи, тоді.
Ми дивилися і були на місці.
Ріжте, йдіть робіть, не однаково. Значить, я поясню, чому так дуже це. Власність цієї котельні колись була, ми мали до неї відношення. Ми її купили на аукціоні в міській раді. Насосну станцію, в якій досі водоканал живе, ми купили в міської ради. І передали тому кооперативу. Ми до кооперативу сьогодні не маємо відношення.
Не детский сад и не музей, не детский сад и не музей, мы скоро здесь построим. А просто домик для друзей, а просто домик для друзей, который мы откроем. А просто домик для друзей, а просто домик для друзей, который мы откроем.
Ми її купили на аукціоні в міській раді. Передали тому кооперативу. Ми до кооперативу сьогодні не маємо відношення.